Дуже приємний факт, що зараз починають люди, українці, повертатися. Повертатися багато хто починає до Києва, до Львова, до західних областей, де відносно безпечно. Люди протягом півтора роки попрацювали в Європі. Хтось дійсно працював з перших днів повномасштабного вторгнення, коли виїхав туди, заробив гроші і зараз повертається в Україну з грошима, таким чином поповнюючи нашу економіку, допомагає, стимулюючи, витрачаючи гроші тут, стимулює розвиток економіки. Але одночасно з цим починають працювати злочинці. Тому що привіз гроші, ти під небезпекою. Є ті люди, які, знаєте, ну, скажімо так, від не зовсім хорошого життя, переселенці втратили житло, але розуміють, що остання надія – це піти і тибрити, і лазити по кишенях. Збільшилася кількість квартирних крадіжок у столиці і не тільки. В Києві зараз населення, дуже велика кількість повернулася, правоохоронців не вистачає, всіх упіймати. От вчора буквально зловили мужчину, який обікрав квартиру. На секундочку, дуже просто. Він на першому поверсі відтиснув вікно, швидко вліз і виніс він з квартири. Чому я кажу, що це люди, які повернулися з-за кордону? Чому мої припущення є саме такими? Тому що йому з квартири вдалося винести 14,5 тисяч доларів. Крім того, йому вдалося винести 50 тисяч євро, а в переклад на польську валюту це приблизно 400 тисяч гривень. Так? Ну, тобто ще 14 тисяч 500 доларів, фактично ще 14 тисяч доларів тільки в злотих, і ще плюс 600 євро. І два ноутбуки, і прикраси. Ну, з тих ноутбуків толку небагато, їх дорого не продаси. А от 14,5 тисяч доларів і 50 тисяч злотих – це доволі такі серйозні гроші. Це майже можна на ці гроші придбати ще одну квартиру у передмісті Києва. Цей талановитий мужчина, він же не вперше займається такими речами, він же раніше займався квартирними крадіжками. У Святошинському районі стало відомо, що він працював. За відбитками пальців, дуже просто, за відбитками пальців це можна встановити, тому що квартирна крадіжка відбулася, взяли відбитки пальців. Власника відбитки пальців нема у реєстрах. Але потім, коли раз на одному, одні відбитки пальців, другі відбитки пальців в електронному реєстрі все дуже просто встановити. Тепер він буде нюхати, він може нюхати, грати, він може нюхати стіни в'язниці протягом 12 років, якщо його провину, звісно, буде доведено у суді.